Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні ми у будівельному магазині, і тут є ось такий куточок із міні-орхідеями. Вони всі гарні, всі симпатичні, повністю квітнуть, а ціна не падає. За великі мовчу зовсім, навіть знімати не хотілося. А тут зелені зарослі. Я б і їх не знімала, коли б не побачила ось отаку красунечку отут в кущиках. Лежить собі тихенько і гукає до себе покупців. Така собі пані Тортила. Ой, ну така ж уже вона симпатична, справжня, разом з оцима двома хлопчиками. Один красунчик просто заворожив мене своїм поглядом, а другий красунчик теж спробував приворожити. Але які ж тут величезні кущі. Є все, але я в них зовсім не розуміюся, бо декоративно-листяні – це не моя любов. Можливо, поки що. Зацікавив ось цей, оця композиція. Тут, я так розумію, гіпоеста чи хоч щось схоже у акваріумі, начебто. Ну, я кажу, фласка. І погляньте, який веселий куточок, сільськогосподарський двір. Дівчатки, які симпатичні фігурки, вони такі гарні, неначе справжні. Я вже так скучила за справжньою свинкою. Хоча нещодавно бачила, у нас тут неподалік є фермерське господарство. І ось отакі прикраси. Дивіться, я знаю, що ви все примічаєте і записуєте в свої бажання або в те, що і як можна зробити. Єдине, що не дуже сподобалося в цьому магазині, дуже багато оцінки, мабуть, на кожному столі є такі рослини, прямо десятки. Але із-за того, що садовий центр поряд, тут в основному приїжджають за будівельними матеріалами, а квітки не дуже користуються попитом. Як бачите, їх тут дуже багато, є різні, є якісь прикрасики, які ви теж можете використати. Ось так цікаво оформлені цикламени в отаких корзинках. І ще мене, що тут шокувало, мабуть, найбільше, погляньте на оцю красу. Тут, мабуть, нема такої рослини, на яку ти не знайдеш ґрунт. Тут і для водних рослин, і для розсади, і для сукулентів. Ну, для кожної рослини є свій ґрунт. Хоча теоретично е, можна користуватися і одним ґрунтом, Тільки дивитися по кислотності, щось додати, щось відбавити, але це окрема розмова про садовий ґрунт і для ґрунт наших квіточок у горщиках, і можна розказувати довго про це. Це, мабуть, якщо хочете, зніму окреме відео. А зараз я дякую всім за увагу, дякую, що зі мною, бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги і до зустрічі!